Привітайте мене, я здала іспит B два Beruf. Юху! Всім привіт! Мене звати Євгенія, це канал «Німецька в кулуарах». Що таке іспит B два Beruf? На що, на що я його здавала, кому він взагалі потрібен? Зараз розкажу все по порядку. Отже, іспит B два Beruf здають для перевірки знань німецької мови на рівні B два саме в професійному контексті. Взагалі для того, щоб в Німеччині, як частина інтеграції, для того, щоб українці могли піти працювати в Німеччині, достатньо B один для більшості професій, але не для всіх. Тож, кому потрібен сертифікат B два або навіть b два Beruf? Насправді він потрібен тим, хто по закінченню курсів хоче продовжити навчання і хочуть йти на Ausbildung, їм потрібен B два, сертифікат B два. Також для багатьох професій потрібен сертифікат саме b два Beruf. Це, як ми знаємо, всі, хто в медичній системі працює, лікарі, медсестри, також інженери, їм також потрібен b два Beruf, вчителі і багато інших професій. Для того, щоб працювати в Німеччині, вимагається саме сертифікат b два Beruf. А ще я б сказала, що цей сертифікат потрібен тим, хто хоче, планує працювати в якихось міжнародних компаніях і для підвищення своїх кар'єрних можливостей дуже часто вимагається підтвердити свій достатньо високий рівень знань володіння німецькою мовою саме в професійному е- контексті. Да? Отже, як проходив іспит, як пройшов іспит, як я його здавала, чи взагалі він складний, чи не складний, як на мене, складний, набагато складніший, ніж B один. От, е, що хочу сказати. По-перше, найбільша складність полягає в тому, що час достатньо обмежений. Але як в мене є для вас сюрприз. Я е, підготувала матеріали, які допоможуть вам підготуватися до іспиту B два Beruf. Я створила посібник достатньо великий, в ньому, здається, більше ніж дев'яносто сторінок, який я дуже довго створювала, поки навчалася на курсах. І я вклала в цей посібник дуже багато часу, енергії і інформації. От, і зараз я вам хочу показати просто один е, з сторінок. Одна з сторінок – це загальна інформація, вона є, в принципі, всюди, особливо в німецькій мові. Я її переклала українською мовою, тому що посібник українською мовою. Матеріал курсу B два українською мовою. Мені здається, що на моїх курсах дуже багато кому цього не вистачало, тому от я створила цей посібник для курсу, який допоможе, допоможе. Це не є основний навчальний е, підручник, але це допоміжний матеріал, який допоможе саме українцям підготуватися до іспиту B два Beruf, тому що інформація подається українською мовою.
Я її збирала по ходу проходження курсу, тобто там та інформація, мені здається, вся, може щось загубилося, але велика кількість інформації саме з курсу, саме українською мовою, саме з, при, з прикладами, які ми писали на курсах, тобто не з інтернету, а власні приклади. Там є приклади на написання листів, які перевірялися нашими викладачами, на написання Forumbeitrag, допис на форум колег, усні доповіді і багато-багато чого іншого з власного досвіду, але те, що було перевірено викладачами. І тому я вважаю, що цей підручник дуже інформативний і дуже класно допоможе вам підготуватися до іспиту. З чого складається іспит? Чотири блоки, в принципі, як на курсі B один. Це Lesen, Hören, Schreiben та Sprechen. Lesen – це сорок п'ять хвилин, вам дається три завдання, прочитати, дати відповіді, да, по двадцять балів за кожне завдання. Вони найскладніше – це завдання про протокол, тому що протокол в нього специфічна а, мова, і інколи питання такі, знаєте, з подвохом, як то кажуть, то найскладніше – це третє завдання, це протокол. І е, часу на це сорок п'ять хвилин – це не дуже багато часу, досить так <laughs> щільненько я йшла і вклалася в цей час. Тому майте на увазі, що сорок п'ять хвилин – це не дуже багато часу. Останнє завдання в блоці Lesen – це Lesen та Schreiben. В цьому завданні вам дають ем, два імейли, в якому ваш керівник у верхньому імейлі просить прочитати імейл від клієнта, в якому він на щось скаржиться, і дати відповідь клієнту. І ви маєте написати з цього листа відповідь. Antwort auf Beschwerde. Да? Oder Reaktion auf Beschwerde, ну, неважно. І що хочу тут сказати. Тут ось цей формуляр, в якому ми маємо написати цей імейл, відповідь, як на мене, здався дуже, дуже маленьким. Тому що, може, в мене такий почерк великий, може, я так багато люблю чого писати, але для мене, мені не вистачило місця, тому мені довелося дуже скорочувати свій, свій лист. Але тут дуже важливо, коли ви пишете, ви маєте писати компактно, коротко, ввічливо, але включити в свою відповідь усі ті пункти, які назвав вам керівник. Да? І вона, до речі, ніколи не називає причини, да, виникнення чогось там, пошкодження, поганого сервісу. Це ви маєте саме придумати, які причини, чому так сталося. Ось це мені завжди було дуже важко придумати. Тут такі поради, які нам давали викладачі, що не потрібно звалювати вину на когось. Це не дуже гарно і це буде, ну, не дуже гарне ставлення у, у викличе у тих, хто буде перевіряти цей імейл. Взагалі, лист має зберігати дружній, ем, ввічливий тон, І не впад-, не впадати в крайнощі, не звинувачувати не фірму, не якихось співробітників. Я тому вирішила майже завжди, я, я сходилась на якісь форс-мажорні обставини, щось зламалося, якісь обставини непереборної сили, як то кажуть, для того, щоб воно зберігалося нейтрально. От, за це завдання дається сім балів, але є ще до двадцяти семи балів завдяки перехресному оцінюванню. В екзаменаторів в них є такі к-, к-, критерії, за якими вони оцінюють. Там, наприклад, які слова ви використовуєте, да? Wortschatz, вони оцінюють Wortschatz, вони оцінюють складність речень, які ви пишете, відповідність слів, речень, стилю. Там дуже багато критеріїв, і ось це називається перехресне оцінювання завдань. Завдяки ньому можна добрати ще двадцять сім балів. Далі наступний блок – це Hören. Hören йде двадцять хвилин. В принципі, Hören, не можу сказати, що дуже важкий. Найважче був це те, що перед презентацією, перед тим, як починається аудіозапис презентації, у вас дуже багато цих завдань, там п'ять питань з трьома варіантами відповіді. Недостатньо часу, аби перед початком прочитати всі. От, і це мені було не дуже зручно, тому що я і слухала, і намагалася глазами читати, <laughs> що там далі йде написано. От, і, а останнє завдання, там дається хвилина на те, щоб перед початком прослуховування аудіозапису ви прочитали і потім спокійно слухали і співвідносили те, що ви чуєте, з висловлюваннями. А от презентація, яку, ну, найбільший такий текстовий масив, перед початком цього аудіозапису було дуже мало часу. І останнє завдання в блоці Hören, як на мене, найбільш стресове, це Hören und Schreiben. Це ось цей формуляр Telefonnotiz. Це п'ять хвилин ви одночасно слухаєте автовідповідач, да, на телефоні, повідомлення, яке залишили на автовідповідачі, і ви маєте заповнити цей формуляр одночасно. О, це не дуже легке завдання, тому що коли ви починаєте писати, ви вже не чуєте, що там далі говориться. Тут було важливо, що зверху є одне питання, до який тип повідомлення це. Це Angebot, це Bestellung або це Beschwerde. І там ось ця галочка, одна єдина, вже три бали дає, яку я з успіхом забил, забула поставити. Тому що на початку прослуховування аудіозапису ще не зрозуміло, який це тип. А по закінченню дається ще одна хвилина дописати, і в цю хвилину дописати є останній пункт zu erledigen. І туди я щось дописувала, і в результаті я забула ту галочку на три бали поставити. Але вам, звертаю увагу, одна галочка зверху вирішує аж три бали. Загалом все це завдання дає максимально шість балів і скільки то там Також двадцять слів завдяки перехресному оцінюванню. Не, не будьте як я і поставте галочку зверху, який тип повідомлення. Angebot, якщо щось пропонується, да, якщо це, я не знаю, дзвінок від якихось колег з іншої фірми, вони пропонують, в них зараз там класна ціна на щось, і вони вам щось пропонують замовити для вашої компанії. Це буде Angebot. Bestellung – це якщо вже у вас хтось щось замовляв, вони дзвонять і дають якусь уточнюючу інформацію. Да? У нас там було замовлення, ми замовили, я не знаю, там конференц-зал, і нам треба в це замовлення, щоб ви додали ще два проєктори. Це буде про Bestellung. І Beschwerde, ну, зрозуміло, це буде скарга про щось. Якщо про щось скаржиться, це Beschwerde. Далі, це у нас останнє третє завдання, це ж Schreiben. Тут воно складається із Sprachbausteina і Schreiben. На це дається тридцять п'ять хвилин. Та Sprachbausteine там два тексти, які потрібно доповнити мовними конструкціями. Зазвичай, взагалі, мені ці завдання здавалися не дуже складними. Але я бачила серед своїх одногрупників, що для багатьох саме оце Sprachbausteine було досить складним завданням. Воно таке і граматичне, і лексичне, тому що перевіряється, наприклад, знання сталих фраз і так далі. Тому в, в цьому підручнику, який я підготувала, там робиться великий акцент на ось цей розділ Sprachbausteine, да, які мовні конструкції там використовуються, пояснення до них. І, до речі, до, цей підручник є хоч і платним, але до нього є ознайомчий фрагмент, який безкоштовний. Тож переходьте в посилання, в описі посилання є посилання на магазин каналу. Я на ньому, на цьому сайті зібрала, як, ну, як ви можете купити як і платний посібник, а також там зібрані безкоштовні матеріали, які я і раніше створювала, і ви можете їх там знайти і безкоштовно завантажити. І так само цей ознайомчий фрагмент також буде знаходитись, вже знаходиться на сайті магазин нашого каналу, мого каналу. Ви можете перейти туди, завантажити ознайомчий фрагмент, в ньому ви знайдете як зміст, для того, щоб ви отримали розуміння, з чого складається підручник, да, за що гроші плат-, просяться, і також пару е, е, сторінок саме з розділу Sprachbausteine, щоб ви зрозуміли, в якому, як подається інформація, чи вам цікаво, чи вам підходить. Отже, до речі, цей підручник складається не тільки з інформації про сам іспит, також поради до того, як ви можете підготуватися, корисна інформація, яка допоможе вам підготуватися до письмової частини, потім як підготуватися до усної частини, зараз ми, я ще про неї розкажу. Також там є приклади. І другий великий блок – це Wortschatz, це різні фрази, які допоможуть говорити на тему, да, на різні теми, там, Selbstständigkeit, да, тобто працювати самозайнятим, які слова потрібні, там є слова, вирази, корисні формулювання. Це другий великий блок по темам тематично Wortschatz пропрацьовуємо. І третій великий блок – це граматика. Саме граматика, яка розбирається на курсі B два. Не вся граматика, бо неможливо впихнути в один підручник всю граматику. Тому, ще раз, кому цікаво, всі описи під відео. Загалом письмова частина триває одна, одна, сто двадцять п'ять хвилин, але, по суті, це було дві з половиною години з перервами там між завданнями. Дві з половиною години ви пишете, потім робите невелику паузу і потім починається шпрехен. Це з напарником, ви по двох заходите, приблизно час шістнадцять-двадцять хвилин. Першою це є доповідь. Да? Ми, хто знає, хто не знає, вісім тем є для доповідей. Ви, ви перегортаєте папірець, і там дві теми, ви можете собі обрати одну з них і почати розказувати. Доповідь має тривати приблизно дві хвилини на обрану тему. Ви називаєте тему і починаєте розповідати. В своєму підручнику я ділюся трьома темами. Це п'ята, шоста, сьома. Вони є загальними, тому що перші чотири теми, вони є досить особистими. Там потрібно розказувати про свій досвід, про свого роботодавця, про своє оточення і так далі. Тому ці теми кожен має готувати і розказувати про себе. А от п'ята – це в нас Vorgehen bei der Arbeitssuche, потім шоста – це про Bewerbungsgespräch, і сьома – це Produktbeschreibung, да, опишіть продукт, його характеристику. Да? Ось ці три теми я в підручник також включила, це були мої теми, вони були перевірені викладачами. І я з них, з цих тем розповідала, до речі, про Bewerbungsgespräch. Ну, в мене ще немає результату сертифікату, ми очікуємо, всі знають, що в Німеччині, в Німеччині потрібно довго чекати на результати іспиту, але в мене непогані відчуття, в принципі, як я розповіла цю тему. А отже, цими темами я ділюся, потім наступне, це ви починаєте з напарником діалоги вести. Да? Одна людина перегортає, читає вголос питання, напарник відповідає і задає вам зустрічне питання. Півтори хвилини ви ведете діалог на це, на це питання, яке ви прочитали. Потім напарник також бере бумажечку, перегортає папірець і читає вголос ем, питання, ви відповідаєте, і ви після того, як відповіли, маєте задати зустрічне питання напарнику і провести дискусію півтори хвилини. Останнім завданням є вирішення Проблеми, да, дискусія щодо як можна вирішити якусь проблему. В нас попалося, наприклад, що ми працюємо в, як воно називається, фізіотерапії, да, і поставщик, постачальник не привіз нам Salbe und Öl, тобто мазі та масла. Недостатньо, да? А фізіотерапія – це ж потрібна річ. І от ми диску-, дискусію ведемо, що ми маємо робити. Тут дуже важливо, там є, до речі, на цьому папірці є пункти, по яким ви маєте вести дискусію і всі ці пункти обговорити. І ви просто на, на них дивитесь, орієнтуєте, перефразовуєте ці питання, які там написані, в речення, в питання до вашого напарника або просто висловлення своєї думки. І таким чином ви починаєте вести дискусію, в якій ви маєте обсудити різні варіанти вирішення цієї проблеми і наприкінці дійти якогось висновку. Тобто, добре, отже, я роблю те, а ти робиш це. Домовились? Домовились. Наприклад, в нашому випадку ми обговорювали, що робити зараз, тобто нагальні рішення, да, короткострокові, kurzfristig, да, що ми зараз підемо, хтось піде в аптеку і буде і купить ці мазі. Але також треба обговорити, а що робити надалі, тобто langfristig, які довготривалі плани, як вирішимо цю проблему, постачальник не, не привіз, це ж ненормально. Так, і там, а ти, наприклад, в цей час погуглиш, наприклад, інші варіанти, які постачальники ще є. Може, нам потрібно змінити постачальника. Отже, коли ви все це обговорили, от треба зробити одне це речення, в якому ви, як то кажуть, робите шлюз. Да? Ви вирішили, отже, добре, я йду в аптеку, ти е, шукаєш нових постачальників. І таким чином от дискусія, вирішення проблем є якесь таке логічне завершення. От, і все, на цьому іспит закінчується. А, в цілому хочу сказати, що дуже такі темпи швидкі. <laughs> Хоча я була довго чекала на своєї черги на усну частину, але все одно було дуже-дуже швидко в таких темпах. Ем, тому часовий, саме часовий ось цей момент, він найбільше створює, ну, тиску, не тиску, але так підганяє, да, стресовості додає. Загалом максимальна кількість балів за іспит – це двісті сорок балів, а мінімальна сто сорок чотири бали. Але тут дуже важливо розуміти, що в кожному блоці цей Lesen, Hören, Schreiben і Sprechen має бути щонайменше тридцять шість балів. Якщо ви якийсь один блок завалили, не набрали тридцять шість балів, а інший блок здали супер на максимальну кількість балів, і ви думаєте, що у вас в сумі вийде сто сорок чотири, ви здали іспит, то так це не працює, тому що тридцять шість балів за кожен з блоків – це є мінімум. Якщо якийсь один блок провалився, провалився весь іспит. На жаль, так. Ну і загалом, що я можу порадити, як найкраще підготуватися до іспиту? Звичайно, що це практикування читання професійних текстів, статей, особливо протоколів.
інструкції, якісь офіційні документи, тому що мова там відрізняється. Треба практикуватися, сприймати таку мову, розуміти її. Да? Слухайте аудіозаписи, слухайте е, радіо. Багато хто слухає різні аудіозаписи в Ютубі, я також їх бачила. Якщо вам це допомагає, слухайте. Мені це не допомагало, тому що ем, там завжди в цих аудіозаписах достатньо чіткий і повільний темп. Як на мене, то тренувати вухо потрібно реальною мовою в реальному житті. Радіо, подкасти, оригінальні блогери німці, які <laughs> розмовляють дуже швидко. Якщо їх постійно слухати, вухо звикає до цього швидкого темпу говоріння і починає поступово виокремлювати із цілої біліберди, що вони говорять, якісь певні слова, потім два слова і так збирати сми-, змісти, да, в вашій голові. Тому, як моя порада, це слухати подкасти, різні там блогери, які цікаві, які про щось цікаве розповідають. Практикуйте, звичайно, що написання імейлів, дописів на форум, форум Beiträge, в них є чітка структура, і ви за нею можете потренуватися. Е, якщо у вас немає кого попросити перевірити, то, як я вже казала, є лайфхак, коли ви просите перевірити чат джі пі ті. Так, інколи він робить помилки, але все ж таки е, він достатньо непогано коректує, знаходить помилки і їх показує, підказує. Відправте в чат джі пі ті і попросіть його перевірити ваш лист, наприклад. Хороший, е, як на мене, коректор, <laughs> тобто той, хто перевірить. Ну і практикуйте говорити німецькою мовою. До речі, я нещодавно публікувала відео, в якому я розповідала покроково, як прокачати вміння говорити. Якщо ви його пропустили, посилання закріплю в описі до цього відео. Це саме відео про те, як же все ж таки заговорити. Які лайфхаки, які чотири кроки вам, чотири кроки вам в цьому допоможуть. Там було дуже цікаве, як на мене, відео. Ну і останній пункт – це просто е, купити, завантажити собі посібник, який я так довго, довго, реально довго готувала, поки навчалася на курсах. Він українською мовою, його можна використовувати паралельно з проходженням курсу, м, якісь додаткові матеріали саме українською мовою, які полегшать вам сприйняття матеріалу з цього курсу і допоможуть підготуватися до іспиту. Я намагалася е, впихнути в цей посібник побільше, так, наскільки я змогла побільше впихнути. Всі посилання в описі до відео, посилання на, на сайті, на сайті магазину каналу є не тільки цей платний підручник, є також дуже багато безкоштовних матеріалів, як я вже казала. Я знімала вже якось про ем, іспит бе один, І про, до нього також був е, пі ді еф-файл, були матеріали для підготовки до е, іспиту B один, особливо там було дуже багато прикладів листів, як їх писати. Та інформація була безкоштовна, вона також є на цьому сайті, на цьому сайті магазину, доступна до безкоштовного завантаження. Також там є дуже багато іншої корисної інформації, наприклад, про префікси і їх значення. Якось я також знімала відео, був безкоштовний матеріал. Всі безкоштовні матеріали, які я раніше вже, якими я ділилася з вами раніше, вони також знаходяться на цьому сайті, безкоштовно, доступні до безкоштовного завантаження. Тож, переходьте, дивіться, залишайте свої відгуки, як вам відео, як вам сайт, над, над яким я також самостійно працювала. Буду рада, якщо ви придбаєте підручник або завантажите собі безкоштовні матеріали. І підтримайте розвиток каналу лайком, це відео лайком, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати наступні відео. З вами була Євгенія, це канал «Німецька в кулуарах». Фух, все розказала. До побачення!